Ваші політичні плани, чи є плани політичної діяльності?
Так.
Е, і хотілося б зрозуміти, ну, вашу мотивацію, як ви стали лідером демократичної сокири. Це така жага справедливості, чи це особисті амбіції, чи це ненависть до росіян?
Та все разом насправді. Ну, якщо про Демсокиру говорити, то а, всього потрошку, тому що ну, ну, політик, який каже, що в нього немає політичних амбіцій, це брехун, і якби звертати на нього увагу не потрібно. Звичайно ж, амбіції були, і особливо вони нікуди не поділися. Да? А, неамбіційний політик – це, ну, абсолютний нонсенс е- і просто брехун, насправді. А, ненависть до росіян в тому числі. Але головна причина така ж сама, як у багатьох українців насправді. Політична система України, вона, ну, в ній майже повністю відсутня ідеологія. І коли ти хочеш, щоб була партія, яка відстоює твою ідеологію, да, твої ідеологічні інтереси, в моєму, в моєму випадку це фактично класичний е, лібералізм, да, правий лібералізм, е, то не було, ну, просто не було такої можливості, не було за кого голосувати, довелося створити разом з друзями цю історію самостійно. Це, ну, хочеш що зробити, зроби, ну, зробити нормально, зроби сам. Якби. Це, це абсолютно класична історія. І питання ідеологічних партій, воно буде підійматися ще більше зараз. І це, ну, дивіться, тонкий момент, е, про нього зараз мало думають, але, е, ну, воно цікаво. Е, у нас зараз е, дуже вперше за всю історію України мапа політичних е, е, вподобань громадян стала майже ідентична по всій території. Да? Тобто в, у відповідях на ключові питання, ті, які завжди нас е, роз'єднували. Да? Е, це питання мови, це питання відношення до Росії, це питання відношення до НАТО, це питання відношення до вступу в Європейський Союз, е, питання відношення до США. А вперше всі ці історії, вони, ну, так, окей, там на Сході там за НАТО лише там сімдесят п'ять сімдесят шість відсотків, тоді як на Заході більше, ніж дев'яносто відсотків. Але і там, і там це абсолютна більшість, ну просто абсолютна більшість, да? Але це не означає, що політична мапа України стала монохромною. Це не так. Тому що після війни, по-перше, повернуться проросійські партії, просто вони будуть видавати себе за проукраїнські і не будуть казати нічого хорошого про Росію, але факту це не змінить, вони будуть е, говорити абсолютно ті ж самі проросійські тези, які говорять їхні колеги, наприклад, в Німеччині, або у Франції, або в Австрії, або в інших країнах. Да? Тобто вони будуть говорити про те, що НАТО – це зло, вони нам погано, неправильно допомагали, не треба йти в НАТО, не треба йти в Європейський Союз, там геї, трансгендери, не знаю, там крадуть дітей, мігранти, хто завгодно, а треба йти своїм Богом обраним шляхом, от майже як Білорусь. А, тобто риторика буде абсолютно проросійська, просто через те, що за відверто проросійську історію в Україні можна в морду отримати, в кращому випадку, то, ну, відповідно, вони будуть маскуватись. Але вони будуть. І в них буде свій електорат, і він нікуди не подінеться. І е, ці люди першими будуть пропонувати мирні угоди. Ну, тобто, от, там, я дивлюся, куди Арестович зараз бігає, і воно дуже схоже на те, що е, людина вирішила підм'яти під себе цей електорат. І в інших питаннях ми також е, продовжимо розходитись, тому що так, в ключових питаннях ми всі згодні між собою, але кількість етичних питань, на які нам треба відповісти, вона з початком Великої війни зросла просто, ну не просто в рази, вона виросла кратно. Да? Ми тепер будуємо м- державоцентричну економіку, чи все ж таки відкриту, да? А, а у нас посилюється роль президента, тому що вона за ну, часи війни посилилася, це ж, ну, зрозуміло, да? Або ми повертаємося до максимальної демократії. Як ми відносимося до того, що там, не знаю, там відбувається тиск на мерів міст, да? Як ми відносимось до згортання децентралізації, як ми, ми відносимось е, до, та, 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 та до всього насправді, як ми відносимось до тих, хто поїхали за кордон, а до кого як відносимось, а як ми відносимось до тих, хто до двадцять четвертого лютого казав, що Росія нам друзі, а ми відносимось до них нормально і прощаємо їм їхні помилки, чи не прощаємо. І таких, ну, я, я можу дуже довго перераховувати насправді, і в тому числі за е, відповідями на такі питання е, буде ґрунту, ну, будуть, буде вибудовуватись нові е, водорозділи, які будуть відокремлювати політичні партії, політичні сили один від одного. Е, в, там, дуже просто, да? Е, скажіть, будь ласка, от, е, коли ми перемагаємо, е, ми е, повертаємось до думки про те, що це була не остання війна з Росією? Чи забуваємо, як страшний сон цю війну, да, і намагаємося якось викинути її з своєї пам'яті, відбудовуємо міста, говоримо про те, що ми побудували класні мости, класні дороги, класні будинки, чи навпаки продовжуємо ще більше розкачувати свою мілітарну складову, щоб цього більше ніколи не скоїлось. Величезна кількість людей, величезна кількість людей буде прагнути забути війну. І політики будуть, ну, розраховувати на це, да, і вони будуть говорити не про війну, а про, про відбудову, про квіточки, про е, все хороше, про все, все класне. А люди, які будуть казати про те, що ми не можемо збільшувати е, там кількість витрат на відбудову, тому що нам треба зброя, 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 ще раз зброя, тому що воно може повторитись, тому що нам потрібні танки, нам потрібні гаубиці, нам потрібно те, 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 те. Ці люди будуть відштовхувати частину електорату. Це факт, тому що психологія людей така. Тобто, коли погано закінчилося, мозок намагається якби викинути його. І всі ці водорозділи, вони будуть вибудовувати м- такі нові точки, по яких українці будуть сваритися, сра-, срач влаштовувати, да? Тобто е- якось поділятися між собою. І це, це, це не добре і не погано. Да? Для мене це, наприклад, просто факт. Да? Ми можемо як завгодно до нього відноситись, просто це не, не можна зупинити. Ну, тобто не можна сказати, що всі українці, які сторіччями були там різними, там з великою кількістю причин, в якийсь момент мають стати повністю однаковими. Не стануть. Ну, не стануть. Ну, різні люди, різні думки, різні авторитети, різні погляди. Так було і так буде.